Доброго дня. Так, Миргород курорт, санаторій «Березовий гай». А, відео я це створив для того, в першу чергу, щоб люди з діабетом могли приїхати сюди на реабілітацію. Як бачите, ось в руках кручу. Приїхав на трьох ногах, покидаю цей санаторій на двох. Е, в гарному настрої, е, дуже гарно себе почуваю. Значить, це е, санаторій спеціалізується на реабілітації, лікуванні саме людей з діабетом, е, професійні лікарі, е, уважний персонал, гарна природа, Богом дана вода і все таке. А, тому дивіться моє відео, е, воно ще й буде благодарне, подякою цьому прекрасному місту. Обов'язково в слідуючому році сюди. Укрзалізниця. Мені дуже подобається. Оце дверь, це шкафчики. Значит, туалет, душевая кабина, вот такое вот зеркальце, это такие кроваточки, холодильник, вот тут можно посидеть, щось поробити, глянь, телевізор, кондиціонер і такий балкончик. Дивись, який вид. Ото наша столовая. І вже тут Ярослав грає, понимаешь? Лікувальний басейн е, з мінеральною водою це. Значить, вода дуже тепла, ну, мабуть, десь е, тридцять два градуси. Е, запускають тільки парами. Е, тобто, бачите, ніхто не мішає, нічого, на полчаса, ну, на півгодини е, сто тридцять гривень з людини. Потрясающе.
Наш ранок з тобою починається все одно з кави. Ну, краща кава. Отут от по сусідству в санаторії Полтава. Такий у нас и завтрак. Омлетик, пожалуйста, морковочка, гречечка, курочка. Вот так вот. Черный хлебушек даже есть. Прекрасно. Вот такая вот у нас школа диабета. Вы знаете, имея стаж десять років, але дуже-дуже корисна і багато чого для себе узнав новенького.
Ну, там, да. Там можна йти там голий.
Так що не заброшено, ну й нема.
Точно, вон диви, попровалювані вже й даже бачиш, вже потріскають.
Боже, тут прекрасна жінка торгує отаким милом.
Макаруни. Мило. Нюхай.
Я взяв таке дігтарне.
Ванільна троянда.
Ну, пахне вообще.
Дивися, баблгам.
Ну, супер. Такий кусочок взяв, такий кусочок е, десь сто гривень получив.
Ось ще.
Ну, так.
Дуже хороший. До речі, дивіться.
Заплатил.
Там же ж ви були записані, і все нормально, так?
Записано было, я оплатил уже. Ось це. Нащо ти той світ врубив? Ось, мінералочки набрав. Це у нас водолікувальний корпус, де водичка мінеральна. Пішли лікуватись. Боже, яка прелість. Жінка сидить. Лікуємо лазером. Кислородні процедури. Вдихаємо. Нюхаємо. Це такий комплекс грязолікування. Це все він. Оце все кабінети грязолічебниці. Все красиво.
Везде позакривало, це тільки у нас таке.
О, кислородні коктейлі. На території Миргород-курорту є отакий чудовий відкритий басейн. Ось корпуса. Але вісімнадцятого <clears throat> він закритий вже був. Тому приїжджаємо до вісімнадцятого вересня. О, баночка упала для води. <laughs> Чашечка. <laughs> Глянь, как купается. Глянь. А вот так может хорошо будет, а? Глянь, как залез. Значит, вот. Если попросить, уже бесплатно <laughs> открывают, а лебеди нифига. Если не кормишь, не поверят.
Ну що, яка ти береш? Яке ім'я?
Ой, как красиво.
Ну, пройшло два рекорда по футболу за два дні.